Київпастранс, щоб вони забрали. А вони ж не їдуть, вони ж не пов'язані. Це ж Київпастранс дав згоду, щоб тут рейдерський захват був. Можливо, помиляюсь.
Входили тільки на підставі до заключення договору Київпарктранссервіса з ТОВкою. І ТОВка ходила по різним парковкам, одні й ті самі лиця.
Угу.
Одна й та сама ТОВка ходила по різним парковкам з метою зайти на територію і змінити право власника.
Чекай, нельзя показувати куря.
На вашу думку, зараз виходить рейдерське захоплення.
Зараз виходить така сама ситуація, тільки вже вони чуть-чуть відшліфували свої косяки.
Вірно?
Раніше то, що в них були недоліки.
Якщо я не помиляюсь, вибачаюсь, Андрій, так?
Так.
Андрій, переб'ю вас. В той раз, коли я приїжджав сюди, я дивився документи, дозвольте, договорю. Там є повністю весь план, де повинен бути в'їзд, де повинна бути, як то кажуть, той маф, який тут поставили. Зараз я його...
Ось він стоїть.
О, ось, вже тут він стоїть. Тоді він тут стояв.
Він зараз стоїть з порушенням.
Ще раз?
Він стоїть з порушенням і є припис благоустрія його забрати.
Тоді
Сьогодні четвертий день, як його не забирають.
на схемі тоді його розташування тут було, якщо я не
Давай вже поговоримо.
Ні,
помиляюся.
Там, позаду.
позаду, аж туди.
За поліцейськими машинами.
Ага.
Ото за дальньою.
Я зрозумів. Тобто, на вашу думку, ці документи, які мені в той раз показували, вони не є дійсними і вони підроблені, правильно?
Поясню. Згідно статті 142 Конституції України, земля, надра, рухоме, нерухоме майно є власністю територіальної громади. Згідно статті 143 Конституції України, це право власності може здійснювати територіальна громада безпосередньо або через утворення нею органу місцевого самоврядування.
Я перезвоню, дай мені хвилин 20. Алло.
Київська міська рада є органом місцевого самоврядування, яка не була утворена територіальною громадою.
Хвилин 20, я перезвоню, дай мені, якщо можна.
Тобто територіальна громада Київській міській раді не передавала згідно статті 16 частині 4 закону України про місцеве самоврядування право управління та користування
Да. Да, добро.
Зрозуміло.
майно громади.
Зрозуміло.
Так, і на підставі цього Київська міська рада утворила комунальне підприємство
Наразі.
Блогери та підписники роблять все, щоб відновити справедливість.
«Київтранспарксервіс». Тобто, якщо ми Київську міську раду не утворили як орган місцевого самоврядування, то вона вже не вправі.
Надалі я знаю, що відбулося.
То вона не вправі утворити «Київтранспарксервіс».
Надалі знаю. Давайте так. У нас зараз...
І «Київпарктранссервіс» не вправі заключати договора від імені громади.
Ну, щоб чути було краще.
Ви знаєте, що «Київпарктранссервіс» діє від імені громади і в інтересах громади? Ви це знаєте? А чому «Київпарктранссервіс», коли змінював право власника, не провів загальні збори?
Звісно, да. З представником громади.
Да.
Да.
Чому не провели загальні збори з громадою?
Я зрозумів. Наразі питання у нас в рейдерському захопленні, а також в цьому автомобілі, що він тут стоїть.
Так. Так, в цих, да, військових автомобілях.
Да. Поясніть з приводу автомобіля, поясніть, бо я досі до кінця не розумію.
Так, почекайте, почекайте.
Поясніть, що ви знаєте.
Зараз відео, відеофіксація.
Тобі ж розповідав.
Зараз.
Ігор, Ігор, Ігор!
Зараз військовий підійде.
Підійди сюди, Ігор! Зараз вам відео покажу, що відбулося за участю цих військових. Що військові разом з рейдерами брали, били, ну, відштовхували людей, просто до людей ставились по-скотськи. Зараз буде відеофіксація вам надана. Ігор, покажи відео. Покажи відео, де людей били і де військові машини використовували для того, щоб зривати лісничну клітку, ну, лісничні сходи, які відрізані були болгаркою завчасно.
Ломали собственность людей, да.
От зараз вам покажуть відео, от подивіться, будь ласка, як
Да без питань. Можна взяти подивитися?
оце споруда, це є приватна власність. І поліцейські перешкоджали захищати приватну власність. От, бачите, військова машина.
Це ось ця, правильно машина?
Ні, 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 вона поїхала.
Ні, то інше.
А це коли відбувалося?
Вчора. Дивіться, як людей відштовхують.
Можете не кричати на вухо мені, бо я вже зараз оглохну.
Да, все, все. Все.
Угу, зрозуміло. Просто одну секунду, я зрозумів, одну секунду.
Ні, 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 дивіться, дивіться, що відбувається.
Тримайте ваш телефон. Тримайте, будь ласка.
Це типа відео, є відеокамер спостереження.
Тобто у нас є... Можна я договорю, бо я не можу
Я вас
А чия машина?
розірватися на всіх.
Можете відігнати поліцейську машину, бо цей.
Одну хвилину, прибери.
Да, зараз, секунду.
Да, приберіть, да.
Тому що там заважає.
Вась,
Заїзд.
Да.
надо вам покушать. Остановить стрим на 5 минут.
А ребята, давайте відійдемо в сторону.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Сейчас
Дайте зараз.
Шановні.
Все нормально, ми
бутерброды.
Сделаем. Не,
такі.
Сейчас еще я ученик.
не, не, все, не слушайте.
Все нормально, все.
Мои родители приходят, ученики, сейчас сделаем.
Сейчас кофе будет, Вась, ну.
О, кофе, да,
Сейчас
Да, сейчас
дякую.
она стаканчики пошла и покушать.
сделаем.
Целый день и вам надо
Да.
Це бачите, кияни.
покушать.
Дякую тобі. Позивний Чечен. Чечен приїхав, їхав, віз груз 200. І ми тут відстоїмо, щоб хлопців менше, щоб цей автомобіль спасав, а він стоїть тут, да.
Обніми від мене Чечена.
Щас, а ну, подержи. Да.
Україну.
Да.
А саме зараз на даний момент Київ. Тому що ці...
Тихо, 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 тут провода торчат, электронику.
Серега. Я обіймав, цілувати не буду.
Дякую, дякую.
Слушай, не знаю, здесь банды хер что доказывать. Прикинь, одному где-то что доказывать.
Та те саме.
Так я везде один хожу, ДБР.
Та я ж бачу, я бачу, я бачу.
Везде.
В Тіктокі я тобі скидаю завжди, що добавив. Глянь, Андрій, поняв?
Це балончик від звірів. Це мені підписник подарував. Сказав, якщо будуть звірі нападати, то пшикай на звірів.
Да, це на людей, ну, заборонено використовувати на людей, це чисто.
Все, поняв, да. Підпишу, скинь мені в лічку, я підпишусь.
Я ж тобі киданув.
Да? Все, дякую. Я коли веду ефір, я просто, ну, я 3 місяці як тіктокером став. І от, ну, коли от...
Я підписаний на всіх твоїх каналах через Латиша.
Да? Дякую, дякую. Нас сьогодні заблокували один, жалоби пішли, що ми показуємо правду.
Так вони підуть, будуть і жалоби будуть іти, і будуть блокувати.
Продовжимо з приводу автомобіля.
Бо... А, знімати.
Треба якийсь свій особистий канал в Ютубі чи де там.
А, бо треба за деколи питати.
Треба в Ютубі треба создати теж.
Поясніть з приводу автомобіля. Я з вами спілкувався, Андрій.
Так.
Да. Що з приводу автомобіля, яка ситуація, не зрозуміла?
З даного приводу, чому автомобілі знаходяться не на передку, чому автомобілі не допомагають військовим, трьохсотим, чому ці автомобілі залучають до захоплення і протиправних дій от, по даній території?
Ага. Зрозумів. А є зв'язок з керівником військової частини,
От зараз,
Серега, скажи.
на якій...
Зараз, Серега, скажи.
оце вже до Василія.
Одну хвилину, послухайте.
Це вже сюди.
Ау, слухай.
Зараз.
Це вже...
Серега, кажи, розкажи, є зв'язок з військовим, що вони сказали?
Да, Вась, дозвонилися до командира «Свободи», дозвонилися до начальника медичної служби, котрий безпосередньо відповідає. Да, він підтвердив, що ця машина передана для них. І зараз в них просто немає в Києві представника, котрий може приїхати, щось дати, якусь інформацію з приводу цього. Вони завтра будуть тільки о 9 ранку.
Ага, я зрозумів. Добре, давайте вирішимо, що Слухаю.
Зараз дивіться, в чому проблема. Даний автомобіль, можливо, сьогодні сховають, можливо, так?
Угу.
Він стоїть з порушеннями, під знаком тут можна зараз евакуювати даний транспортний засіб. Будь ласка.
Не можна.
Ні, можна, дивіться, є знак,
Ідемте, я вам покажу знак.
Можна я
знак.
Да.
дослухайте мене, щоб не перебивати?
Ні, давайте з вами, ідіть зі мною, ідіть зі мною.
Щоб я вам. Я знаю,
Будь ласка, поліцейський, ідіть зі мною.
Будь ласка.
Ідіть зі мною.
Да, я схожу з вами.
Дякую. Дивіться, він стоїть, він іде, знак, який там знаходиться.
Вася, не перекур.
Я бачу, я бачу.
Ні, ходімо, я хочу в прямому ефірі.
Так я бачу.
Люди просять, йдемте зі мною.
Ходімо, якщо люди просять,
Народ просить. Дякую, що ви з радістю йдете. Цей знак, що він означає?
Це дорожній знак 334.
Так.
Діє він 50 метрів вперед, а також 50 метрів назад.
Так, автомобіль.
Табличка означає, що автомобілі можуть бути евакуйовані.
Так.
Да.
Що вам заважає евакувати даний автомобіль?
Тому що автомобіль порушує частину першу статті 122, а не частину третю. Вона суттєво не заважає проїзду інших учасників дорожнього руху. А тому я не можу, не маю юридичного права її евакуювати. Це згідно правил дорожнього руху.
Тобто ви не будете евакувати його?
Я не маю права цього робити.
Ви знаєте, що даний автомобіль може завтра спасти комусь життя, якомусь військовому.
Знаю, знаю.
І його треба зараз відправити на штрафплощадку, щоб його завтра...
Якщо я його зараз, дослухайте мене, якщо я його зараз евакуюю, то його 3 дні не зможуть забрати.
Да.
А повідомили по телефону, що завтра о 9.
Я думаю, керівництво поліції піде на зустріч завтра військовим.
Одну секунду, одну секунду.
І ми відправимо не 3 дні, він буде стояти.
Добре, добре. Алло. Да.
А ми заплатимо свої кошти, 1800 гривень.
Да, слухаю вас.
Хлопці, скинемося 1800 по гривні.
Ще раз?
Скинемося, щоб забрати даний автомобіль на штрафплощадку.
Дай знак, тут вона не порушує частину третю статті 122, а лише частину першу статті 122.
Заплатимо? А ну, по гривні скинемося. По гривні скинемося.
І ми не можемо.
По гривні скинемося, да.
Як зробити так, щоб машину не сховали, не вивезли?
Щас.
Да, так ми скинемося по гривні, там 1800 гривень за...
Я не слышу, бо тут кричать всі зараз трошки відійдуть.
Під ноги дивіться, тут дуже акуратно.
Дякую.
Під ноги дивіться.
Бачите, всі скинуться по гривні. Ми заплатимо за штрафплощадку свої кошти, але даний автомобіль повинен сьогодні поїхати. Завтра поїхати на фронт. Я думаю, військові прийдуть, і ми передамо. І нам військові прямо з передка, коли ми буде спасати, нам привіт передадуть. І подяку, можливо. Просто слово, більше нічого не треба.
Все, дякую, дякую.
Ви кажете, що поліція.
Ми гроші свої заплатимо за евакуатор.
Ви можете не кричати?
Давайте.
Вас дуже гарно чути.
Да, можу.
Я вас чую дуже.
Добре, дякую. У мене голос такий, мені всі кажуть, таке зауваження. У мене генеральський голос.
Це не зауваження. Це не зауваження.
А, вибачте, да.
Можна тепер я продовжу? Ви зможете мене не перебивати одну хвилину?
Да, кажіть. Да.
Дякую. Згідно статті 265 статті Кодексу України про адмінправопорушення, а саме з позначкою 2, 265 прим.
Час пішов.
2, про тимчасове затримання транспортних засобів. Дана стаття не дозволяє нам затримувати транспортний засіб, евакуювати, якщо він суттєво не заважає іншим учасникам дорожнього руху, тобто суттєво не перешкоджає проїзду. А тому, згідно цієї статті, я її керуюся, я не можу забрати. Я вам це...
Да в Києві забирають евакуатори машини, що ви придумуєте? Не съезжайте, забирайте автомобілі, він повинен людей спасати завтра. Завтра вже повинен бути напередку.
Ви сказали, що десь дасте мені хвилину, ви протрималися лише 30 секунд.
Да що мені вас слухати? Бе-бе-бе-бе-бе. Ви дітей тільки знімати з розшуку, мою дитину зняли з розшуку. Закон ти мені тут будеш диктувати.
До чого ваша дитина тут?
Мене для росіян зняли мою доньку з розшуку, щоб змінити її прізвище.
Поліцейський.
Ми зараз...
Поліцейські.
Так ми ж зараз...
Ви мені про закон розказуєте?
Ми зараз знаходимося...
Ви його самі порушуєте.
Ви дасте мені сказати, ні?
Да нема тебе що слухати.
Я вам потрібен?
Дзвони начальству, машину на штрафплощадку сьогодні.
Я вам потрібен тут зараз?
Громада потрібна.
Я вам потрібен зараз?
Ставте патруль до ранку, щоб він нікуди не пішов.
Я вам зараз тут потрібен?
Дивіться, нам треба за...
Ну, мы сейчас разойдемся,
Мене немає емоцій, мене нерви здають, блядь. Четвертий раз міліція приїжджає за день, блядь, і отака стіна.
будет знать, не вот эти ребята.
Дітей знімають з розшуку для росіян, блядь, а машину, блядь, в центрі, як машина стоїть. Просто за минуту вони крадуть, викрадають і вивозять. Під'їжджайте сюди ще хто є, блядь, кияни. Ми зараз цю машину будемо переносити.
Переносьте.
Переносити зараз сюди, <laughs> давайте перетягнемо її на проїжджу частину, тоді ви заберете її.
Перенесіть. Перенесіть, спробуйте.
Да я шуткую. Ні, я шуткую.
Просто хочемо.
Ви просто кричите, я не можу нічого сказати.
Да не можу я, коли таки кричиш і розголос іде, тільки тоді ви працюєте. Всі, і патрульні.
Ні, це не...
Я відповідаю за свої слова.
Це факт, я теж
За
Ну добре,
погоджуюсь.
свої слова я відповідаю.
ви відповідаєте за свої...
Подивіться мої відео в стрімі з патрульної поліції, з главка.
Ви відповідаєте за свої... Ви відповідаєте свої...
Да, я відповідаю. Ви в зговорі з евакуаторами міста Києва по управління.
Я в зговорі з...
Так кажуть.
Господи, боже мой.
Поліція.
Ні, не ви, начальство вам дає вказівки незаконні.
Ви мені сказали, ви в зговорі.
Ну, ви представник
Поліція.
В чому?
От
поліції.
Я приїхав сюди.
управління патрульної поліції. У мене є звернення.
Давайте я вас дослухаю, от годину буду вас слухати, ви прокричитеся, потім будемо...
Да. Я не кричу, у мене голос такий.
Ви тільки що розмовляли тихіше. Ви ж тихіше тільки що розмовляли, ви можете розмовляти.
У вас влада стоїть перед вами. Ви кому давали присягу?
Добре. Добре. Народ, ну ви знаєте, ви знаєте.
Кому давали присягу? Народові. Народ стоїть перед вами.
Машина с нарушением стоит. Там знак стоит, что даже эвакуатор нарисован.
Ну.
Совершенно, совершенно верно. Я же говорю, что я руководствуюсь статьей 265 прим. 2, которая говорит мне о том, что я не имею права эвакуировать автомобиль, если он суттєво не заважає іншим учасникам дорожнього руху. Проще говоря, если бы он стоял вот так вот, вот перпендикулярно, тогда мы имеем право эвакуировать.
Стоп. В Києві, в центрі всі машини забирають, просто стоїть.
Ровно так же эвакуировать. Можете не кричати, я ж не з вами зараз розмовляю. Дякую.
Совершенно именно по такому же принципу работают евакуатори з Київської військової адміністрації. Все те ж саме, розумієте?
Ні, не все те саме.
Это если бы машина без номеров, то можно было бы ее не трогать.
Чому?
А тут двухстороннее движение.
Якщо без номерів автомобіль, його також можна евакуювати. У кожного автомобіля є VIN-код.
Ну, подожди, знак есть?
Є знак. Ми зараз по третьому колу вже йдемо.
Значить, зреагуйте.
Чого ви вигоражуєте їх, цих злодіїв?
Ми зараз йдемо по третьому колу. Дивіться,
Ну, если бы моя
Навіщо ви
я ще раз
машина
вигоражуєте, поліція?
повідомляю.
стояла, сейчас бы вы ее забрали.
Я маю право евакуювати транспортний засіб згідно частини 3 статті 122. Даний автомобіль порушує частину 1 статті 122. Він стоїть з порушенням, я цього не заперечую. Але він суттєво не заважає іншим учасникам дорожнього руху. Евакуювати я маю право, якщо він суттєво заважає, про що вам каже 265 стаття.
Да тобі влада дозволяє, народ тобі дозволяє.
Ніяким чином воно зараз заважає. Я можу вам продемонструвати.
Двухстороннее...
Як до вас звертатись можна?
Денис.
Денис, я зараз можу вам продемонструвати, сісти в службовий автомобіль і тут проїхати. І покажу вам теж.
Дивіться, тут двосторонній рух.
О, я зараз не з вами розмовляю.
Давайте.
Можна я по черзі?
Проверяем.
Дивіться,
Стоп.
Вы начинаете,
якщо як я
Ми можемо поставити машину сюди, щоб сюди цю прибрали і вивезли.
даем отмашку. Я сейчас разгоняюсь 69 километров.
Дорога буде перекрита ж, правильно.
Вот тут сейчас лечу. И сейчас мы попробуем разминуться.
Та хоч 40, та хоч 40.
Я не знаю. Ну да, стіна, блядь.
Не-не-не, я имею право.
Стіна. От твою думку, як поліція себе зараз поводить?
Вот тут надо поставить вторую машину.
Да, і зараз визивати евакуатор.
Все, пускай пишут штраф.
згідно евакуації, я вам, шановні,
Допустим. Если все, это пускай эвакуируют, потому что водителя нет.
А цю евакуюють.
подивитися потрібно 13.
Тут власник стоїть, а цю нехай евакуюють.
А я его собью. Знаете почему?
Чому?
Потому что у вас в данной полосе есть препятствие, потому что вы будете.
Я вас повинен пропустити.
Все.
Ми зараз не вчимо правила дорожнього руху. Я вам повідомив, згідно чого.
Не учим.
Згідно автомобіля. Я вам
Навіть
Мы тут не
пояснив,
дітки приїхали.
разъедемся.
шановні, я вам пояснив згідно даного транспортного засобу. Згідно рейдерського захвату, це до вас вже, правильно?
Эвакуируйте, пожалуйста. Вот эту можно, а ту нельзя.
Що-що?
Згідно рейдерського захоплення, який зараз тут виконується.
Та то інше зараз
Да. Мені викликати слідчу оперативну групу?
Та вже були, ми вже все
вона вже була.
Вже була. Мені
склали.
Да.
ще раз вам її викликати?
Ні, я хочу, щоб вам влада прийшла зараз каже, ми вам дозволяємо викликати зараз евакуатор. Влада вам каже, його треба забрати, сховати, щоб він завтра вже був напередку і хлопців рятував, а не стояв тут 5 днів без діла.
Ми назвали.
Я зрозумів. Я цього робити не буду. Я вам пояснив, що у мене немає на це законних підстав.
Або. Тоді є пропозиція інша.
Немає за це
Є
Да.
законних підстав.
пропозиція інша. Давайте ми зробимо так, що ми.
Давайте без пропозицій тільки.
Ні, ми маємо це право, ми є влада, ми маємо право.
Ну, просто скажіть, без пропозицій. Ви мені пропонувати мені нічого не потрібно.
Це пропозиція вам забезпечити охорону даного автомобіля, щоб його завтра до 9 ранку ніхто не викрав, не увіз в невідомому напрямку.
О, давайте так. А на якій підставі?
На підставі нашого звернення громади.
А підстава вашого звернення, ну, для чого?
А підстава, чому що ця машина була зафіксована по факту злочину.
И опечатать.
Який злочин?
Захоплення автопарковки
Есть
В чому зараз вона захоплює
по підробним документам.
Вона була в рамках кримінального провадження
Можна зараз
Да,
проходить.
секунду? Я ж розмовляю. У мене, дивіться, у мене два вуха, але я можу слухати лише одну людину.
вона зараз може.
Якщо давайте так, я спілкуюся з людиною, потім з вами, потім з вами по черзі.
Давайте.
Бо якщо ви будете одночасно секунду, я вам це повідомляю.
Дивіться. Так.
Якщо я буду одночасно 3 години ночі нічого не вирішимо.
Чему-то науку. Дивіться, ми звертаємося до вас, щоб ви урегулювали дане питання.
Да.
Ми є громада, ми не можемо знати все законодавство. Ви як правоохоронна структура, да, Правоохоронної структури повинні забезпечити.
Орган виконавчої влади, давайте вже так казати.
Да. Ви орган виконавчої влади, ви повинні забезпечити порядок і звернення громади. Да? Ви повинні відреагувати на наше звернення і надати всебічну допомогу з приводу того, щоб даний автомобіль не зник сьогодні вночі з даного місця. І щоб завтра приїхали відповідні структури, там військові, і встановили, кому цей автомобіль принадлежить, і відправили за назначенням. Тобто це є швидка допомога, це вона повинна допомагати вивозити з фронту трьохсотих хлопців, військових.
Це я чув. Добре, добре.
Надайте, будь ласка, можливість, ну, догляд за даним автомобілем, щоб його не викрали вночі невідомі особи.
Я вас почув. Я вас почув. Я вас почув. Тепер ви кажіть, ви, напевно, хочете щось сказати.
Та він все сказав.
Все сказав, добре. Тепер я вам повідомляю.
Ваша реакція.
Оскільки у мене ні в орієнтуваннях ніде не проходить даний транспортний засіб як знаряддя вчинення кримінального або адміністративного права.
А ви його перевіряли?
Я ж вам повідомляв тільки що. Ну чому ви не слухаєте мене? Я ж хочу конструктивний діалог без перебивань. В режимі інтерв'ю.
Та вам зразу,
В режимі інтерв'ю я ж вам також повідомляв. Дивіться, якщо даний автомобіль не проходить в орієнтування як знаряддя вчинення адміністративного правопорушення або кримінального правопорушення, я не маю...
як є адміністративно є, ми подавали заяву слідчо-оперативній групі з даного приводу, що ці автомобілі займалися протиправними діями.
Автомобілі?
Тобто вони були да, вони і третій
Даний автомобіль і ось той автомобіль також.
Позвоніть, будь ласка, зараз в дежурку,
ще. Да.
А такий...
І були залучені до
узнайте, ЄРДР є чи нема.
Секунду, секунду.
протиправних дій при участі цих автомобілів, і хто ну, представляв, да, ну, або хто діяв від учасників цих процесів, вони мають пряме відношення до цих автомобілів. І вони таскали, відштовхували людей, тобто приміняли фізичну силу. Поліція на це не реагувала, поліція це вчора покривала. І тому ми звертаємося
Угу.
Зв'яжіться з...
те, що ці автомобілі, вони по факту є, ну, якби, як скажіть, не ознаками, не матеріалом, а як доказовим.
Да. Доказ.
Скажіть просто.
Коротше, ви можете зв'язатися з
Воно не проходить у нас в орієнтування. У мене будь-який
Та не в орієнтуванні.
Позвоніть зараз, стоп, стоп, Андрюха, да подождіть, слухайте сюди.
автомобіль, у мене будь-який автомобіль, у мене все в планшети приходить.
Будь ласка, позвоніть, будь ласка, зараз в райвідділ, спитайте, кримінальне провадження відкрите чи ні, 24 години пройшло.
Причому тут райвідділ? Я кажу, у мене...
Позвоніть в райвідділ, будь ласка, дізнайтеся, ЄРДР
Ще громче, гучніше, гучніше, бо я не чую. Давайте гучніше.
Ну це командирський голос.
відкрите чи ні?
Давайте ще раз гучніше, якщо ви командир.
ЄРДР відкрите чи ні? Дзвоніть в райвідділ.
Бачите, я вас не чую, коли ви кричите. Можна я тепер продовжу?
Да ні, ви зараз позвоніть в райвідділ, дізнайтесь, ЄРДР відкрите чи ні, по даному заяві.
Не можна?
По даним автомобілям.
Дзвонити я зараз нікуди не буду.
Чого?
Тому що я повідомляю вам, в мене в планшеті є орієнтування згідно будь-яких транспортних засобів.
Стоп, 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 стоп.
Стою, я стою, я нікуди не бігу, я стою.
Добре.
Що ще зробити?
Позвоніть в райвідділ, будь ласка, і спитайте, чого ти не будеш дзвонити?
Не буду я нікуди дзвонити. Навіщо я? Я ж з вами каву не пив, чому ви так не те? Ми з вами конкретно нормально спілкувалися.
Зараз я тебе вже не поважаю. Ти для мене зараз ніхто.
Та не поважайте, бо це ваше.
Мені питання, дзвони в райвідділ і питай, будь ласка, ЄРДР відкрите чи ні?
Я вам кажу ні. Я кажу вам ні.
Ви повинні нам посприяти. Ваша задача нам сприяти.
Я вам кажу ні.
Дякую.
Я вам кажу ні. Ви почули?
Ваша фамілія, ім'я по батькові.
Дякую. Я представлявся вам.
Зараз ще раз всім.
Руку поправ,
Будь ласка, ознайомтесь.
Да.
руку поправ.
Ознайомтесь.
Поправ руку, бо не
Заворицький Євген як Олегович. Хто ви?
По званню, хто ви?
Старший лейтенант поліції.
Так, патрульної?
Інспектор.
Інспектор патрульної поліції. Ви відмовляєте зараз подзвонити в райвідділ, дізнатися, чи є ЄРДР?
Да. Да. Да.
А сейчас нет никакого воскресенья.
Почули? Дякую. З приводу рейдерського захоплення, яке тут відбувається.
Пшов вон.
Наразі.
Ваня, это Вася, бутерброд.
Ідіть. До вас приїжджала слідча оперативна група.
Давайте бутерброд.
От ти представляєш?
Давайте я буду держать.
Ти бачиш, що твориться? Ви бачите, що коїться?
В даний момент не потрібно. Нам треба забезпечити, щоб
Не потрібно.
Представляєш, дзвониш, ну, просто стіна, блядь.
Щоб даний автомобіль був до 9.
Вася, я нічого не пропустив?
Ну що, поліція відмовляється навіть позвонити в райвідділ.
Вася, кусай.
Одну хвилину.
Нет,
Поліція відмовляється поїхати в райвідділ, позвонити в райвідділ, узнати, є ЄРДР чи ні по вчорашній заяві.
Сильно на вухо. Дякую.
Відмовляється.
Ні, зараз він
Ну, це очікувано.
они здесь пустые. Так, давай кусай. Это не дело, ты целый день голодный.
А, да, нормально.
Кусай, давай. Давай. Давай, давай. Я по-другому не покормишь.
Спасибо. Серега, меня кормят.
Ну а как?
Бутербродом.
Целый день голодный.
Ти диви, щоб тобі потім відпрацьовувати не довелося. <laughs>
Давайте, от полностью. Оп, оп. Да у меня чистые руки. Вот сюда. Оп. Сейчас я еще один.
Не, все, бумажку дайте.
За целый день?
Салфетку дайте мне. Дайте мне салфетку.
І дуже вам дякую, що підкормлюєте цього контуженого Василя.
А мені доручення від слідчого ніяке не приходило, і ніяке орієнтування мені по цьому автомобілю не приходило. Якщо б я було...
Я вирос в Україні, в державі правовой, парнишка в пиксель форме.
Свій громада звертається.
Зрозумів.
Вася,
Да.
дуже велике прохання, сильно не бикуй, дочекайся до мого повернення, щоб я міг тебе захистити, якщо що.
Все, дякую, дякую. Наразі мій безпосередній керівник повідомив про те, що не було доручення від слідчого, про те, що даний транспортний засіб повинен бути затриманий або охоронятися його, або це місце події повинно охоронятися.
Серега, головне, продовжуй справу.
Тому приїжджала слідча оперативна група, там був слідчий.
Охоронятися.
Немає від слідчого даного, ну, клопотання, доручення. Як я можу виставитися тут? Тільки у мене немає телефонів слідчих.
Позвоніть, будь ласка, до слідчого з даного приводу.
В райвідділ зверніться з дежуркою.
Їх 250, їх 250.
З дежуркою зв'яжіться.
Не кричіть, будь ласка.
Вася, скажи, що ми можемо зараз номер знайти слідчого.
Я спілкуюся нормально ось з людиною, ви дуже заважаєте.
А?
Ви, якщо...
Хто слідчий? Дайте фамілію, ім'я по батькові слідчого.
Та я ж не знаю, хто тут слідчий.
Дзвоніть в райвідділ, позвоніть в райвідділ.
А хто ваш керівник?
Ще раз.
Назвіть прізвище вашого керівника, з яким ви спілкувалися.
Ви можете звернутися до прес-центру, там вам відповідуть.
Ні, а ваш керівник, який надав вам відповідь, як його звати, будь ласка? Ви зобов'язані представитися.
У нас є, я представити,
Ви
З ким ви розмовляли тільки
без питань.
представити вашого керівника.
що? З ким ви розмовляли?
Я зобов'язаний представити мого керівника.
Так.
Ні, не зобов'язаний я цього робити.
Як це ні?
Тому що не зобов'язаний. З якого нормативно-правового документу я повинен представити?
Згідно закону України про національну поліцію та присяги, присяга.
А саме статтю. Статтю. Що в присязі написано? Представляти.
Служити українському народу. Вірно.
Будь ласка.
Частна організація?
Це ви можете так вважати.
Ні, я бачу на даний момент, що ви себе ведете як частна організація, тому що якщо б ви були юридична особа публічного права, ви би як представник
Добре, наразі вам
Можна стаканчик віддати, будь ласка.
громади, як представник народу, мали би виконувати ті функції, на які у вас возложені.
Дякую. Можна витягнути?
На вас возложені захищати наші інтереси.
Ви можете викликати керівника сюди на місце і запитати.
Захистіть наші інтереси. Захистіть наші інтереси.
Я вам повідомляю, я вам надав юридичну консультацію згідно.
Позвоніть зараз начальнику, скажіть, що ми його чекаємо, нехай під'їде.
Тобто, дивіться, зараз 12 година наступає, комендантська година. Ми всі цивільні маємо роз'їхатися. Хто на даний момент може доглядати за даною машиною?
Не буде такого, бо немає доручення від слідчого.
Нехай ваш начальник прийде зараз сюди.
Так, ви розумієте, військові приїдуть, в них є дозвіл їздити в комендантську годину, вони приїдуть, заберуть цю машину, тому що в них є підробні УБДшки, це шарики, яких є УБДшки, які мають ці пропускні режими, вони приїдуть, сядуть в машину і відженуть цю машину в невідомому напрямку. Замість того, щоб ця машина завтра поїхала на фронт, вона може поїхати знов захоплювати іншу парковку.
Це вже четвертий раз я вже це чую.
Позвони начальству своєму, скажи, нехай сюди
Ще раз.
От чому ви такі емоції?
приїдуть.
Гучніше, гучніше,
А
Позвоніть,
бо я не чую.
по-інакшому, ви не чуєте нас, от саме проблема, що ви нас не чуєте.
будь ласка, позвоніть начальству, кому ви тільки що телефонували. Набирайте його, включайте громкоговоритель.
Ви можете зараз.
Дзвоніть йому, включайте громкоговоритель.
Я не буду цього робити.
Чого?
Я ваші прохання виконувати не буду, бо це прохання.
Тобі влада, при тобі хто стоїть?
Громадяни.
Стоп! Хто є влада в Україні?
Стою. Народ. Ви не знаєте цього?
Народ. Це не народ стоїть. Оце не народ стоїть.
Ви не знаєте цього?
Ти що, дурачка включаєш?
Я зрозумів, вам потрібен командир на місце?
Да, дзвоніть сюди, нехай під'їжджає.
Викликайте, викликайте.
Я вас прошу, наберіть. Ви з ним розмовляли тільки.
Я не можу, навіщо? Він мені тут не потрібен. Мені командир.
Він нам потрібен.
Так викличіть, так викличіть.
Дай номер телефону його. Дай номер телефону.
Ви 102 наберіть і викличте його сюди, будь ласка.
Бля, пиздец, пацани, пиздец, мусорська, бля, беспредел.
Це без питань. Да, поматюкайтесь, покажіть своє виховання.
Є поліція, є менти, є мусора. А ти себе ведеш як мусор.
А ще хто є? А ще хто є?
Є поліція, є менти, є мусора. Ти себе ведеш як мусор, блядь.
Хто ще є?
Вибачте мене, блядь, у мене сил немає. Я 7 часов тут 8 годин стою, блядь, один. Машина повинна спасати людей, блядь. А ти стоїш, мені розказуєш. Не будеш начальнику дзвонити своєму.
Ні. Не буду я його викликати сюди.
Ну все, лице поліції.
Ви викличте ви, якщо вам потрібно.
Ось стоїть народ, ось стоїть народ, він тебе просить, позвони начальнику. Будь ласка, позвони, будь ласочка.
Та ви викличте, ви можете викликати.
Будь ласка, позвони йому. Дай номер телефона його.
Ви можете викликати.
З ким ти розмовляв?
102. 102.
З ким ти розмовляв тільки що?
Напишіть, напишіть. Я не буду повідомляти, з ким я розмовляв.
Вася, эвакуация, девушка говорит, другая служба занимается.
Да не дзвонили сьогодні, вони всі пов'язані. Київпастранс.
Не-не-не, другая служба. Объясни.
Ну вам ганьба, реально, ну реально. Ми вас просимо, бля, позвоніть начальству, нехай приїде сюди, хлопці. Ну вона повинна рятувати завтра життя.
Ні, не питання. То ж просто кричать і все вже у вухо болить.
Не, а вы, не, а вы объясните, куда?
5 днів вона тут стоїть, п'ятий день стоїть даний автомобіль.
Куда, чтобы забрать, ребята?
Боже, мені це вухо накричало, давайте все.
А куда, чтобы забрать?
Дурачка включає, дурачка.
Куда?
Ви мене вибачте, ну реально, бля, я це все бачив, це відео, люди, вибачте мене, якщо я себе веду якось неправильно. Я правильно себе веду, народ України. Так вони не розуміють її.
Знаходиться в Кодексі України про адміністративні правопорушення.
Це треба, щоб ми зараз, наверное, всі по очереді позвонили 15-51.
Там сказано про те, що провокатори не має права
Так вони і так кажуть, куди не прийди, просиш їх допомогти, вони ж не допомагають.
якщо автомобіль суттєво не заважає іншим учасникам дорожнього руху. Проще говоря, посеред дороги, якщо він не
Всі говорять плюс, я прав, я правий. Бачите, всі пишуть. Плюс. Всі кажуть, що я правий.
Дайте договорю. Даний транспортний засіб порушує частину.
Вони Я його не чую. Не треба ж нам по очереді всім позвонити.
Даний транспортний засіб порушує частину першу статті 122. За нею неможливо евакуювати транспортний засіб.
Но когда у меня по работе зашли в квартиру еще в марте,
Але якщо б він порушував частину 3 статті 122, без питань зараз би цим зайнялися, його б евакуювали.
у меня были иностранцы, то я и в ДБР, и начальнику сразу
Чому? Тому що в частині 3 статті 122 вказано про те, що якщо транспортний засіб порушення вимог зупинки стане чи з суттєвим порушенням правил дорожнього руху, яке суттєво заважає іншим учасникам дорожнього руху. Я це намагаюся пояснити даній особі, яка там на мене кричить і кричить там мусора, не мусора.
Да, потім я один позвонив і все.
4 рази я це пробував пояснити, особі ну, не виходить. Я не знаю, на якій мові ще потрібно це сказати.
Скажіть, будь ласка, ви ж телефонували тільки що ж.
Я зараз з вами не спілкуюся.
Да.
Можна? Будь ласка, дякую,
Да.
Більше заявок, тим більш швидше відреагують.
дякую. Я це спробував пояснити, особі не доходить.
Тут зараз як той. Да, поки нас було двоє, ніхто не реагував.
Також, згідно того, що особа каже, звертається, що громада просить залишити патруль, щоб даний транспортний засіб не забрали і нікуди не рухали.
Слышь, Дань, у тебя есть телефон Петровны?
Я це маю право зробити, залишитися тут хоч на тиждень, там, з заміною нарядів.
Можешь ее набрать на минутку, два слова ей сказать?
Але якщо це буде, сюди приїжджала, сказав, при мені приїжджала двічі, це десь там 5 днів чи 6 назад.
Не надо по Алиному вопросу. Ты можешь ее набрать? Вася по Алиному вопросу. Будь ласка. Ну, можешь набрать? Да.
І ось сьогодні приїжджала. Доручення слідчого мені ніхто не повідомив. Також сказали, подзвоніть, будь ласка, в райвідділ, дізнатися, чи є в ЄРДРі даний транспортний засіб.
Та нащо нам щось давати?
Подожди, подожди, подожди минуту, дай дослухаю.
Ви можете зачекати? Я зараз з вами розмовляю.
Подожди, можна я
Я з вами вже порозмовляв.
Так,
дослухаю?
Все, дуже дякую.
вибачаю.
Також
Вони просто прийняли заяву.
подивіться, чи є даний транспортний засіб в орієнтуванні, чи є по ньому ЄРДР. Я повідомив, що мені одразу,
А? Да, спроси у нее, скажешь, надо по поводу...
якісь транспортний засіб проходить по кримінальній справі, навіть по адміністративній, але якщо там якось суттєве, там, по типу там
Да. Не, поводу Валеры.
Стоянка та зупинка заборонена.
дверцята чи там залишення місця транспортних пригод, то
Она
На
полеміка.
на завтра она на практику.
зустрічній смузі
Да, ему.
Якщо даний транспортний засіб перебуває в орієнтуванні, мені одразу приходить орієнтування, одразу приходять усі мої способи, якими мене можна інформувати, що даний транспортний
по адресі вулиця Воскресенська, 2А. Він вже стоїть четвертий день. Телефонували мешканці, сказали,
Татьяна Петровна.
засіб потрібно затримати або дочекатися водія, або перебувати на місці.
автомобіль ніхто не прибрав.
У мене такої інформації немає, тому я не можу просто так виконувати це прохання.
Це біля нас стоїть, і вона каже, що телефонуйте, 15:51.
Ну, це воно не буде законним і не буде мати ніякого логічного пояснення. Слухаю вас.
Хорошо, друже, дивися. Дана якби особа, дивись, я їхав
Давайте говорити, біля мене стоїть патруль поліції, який каже, що він не має
із Сум сюди. Ну, ти розумієш, скільки кілометрів.
Да.
Зараз, одну хвилину, давайте по порядку.
І слухав ревізора.
евакуатор, а цим займається виконавчий комітет.
Латиша ревізора. Ну, Латиша я знаю через ревізора. Ну, коротше, коротше, ну, коротше, все, забили.
Я не знаю, хто такий ревізор, Латиш, я не розумію, хто це. Добре.
Я говорю, як, ну, як обична І ти не поліцейський. Дивись, на даному етапі я теж згоден, щоб ця машина виконувала бойове завдання, щоб вона не стояла тут. Ну, не стояла. Чого вона буде тут стояти? Я займаюся грузом 200. Займаюся грузом 200, вожу груз 200 по Україні. В народі це на щиті. Груз 200 — це Росія зараз, да? Ну, так як люди наші не розуміють, що таке на щиті, грузом 200. Чому ми